Останні тижні тема ядерної зброї знову звучить у заявах світових лідерів. Зокрема, на Мюнхенській конференції з безпеки цього року канцлер Німеччини Мерц заявив про консультації з Францією щодо можливого формату європейського ядерного стримування. Міністр закордонних справ Естонії зазначив, що його країна не має доктринальних обмежень щодо можливого розміщення ядерної зброї на території своєї держави. Президент Польщі Анджей Навроцький заявив про необхідність руху до розвитку польського ядерного потенціалу, а міністр оборони цієї країни наголосив на інвестиціях у відновленні дослідження та розробки ядерного озброєння. Паралельно, за інформацією The Wall Street Journal, Іран під час переговорів зі США в Омані шостого лютого запропонував передати Росії частину збагаченого урану, обсяги яких те- те- теоретично могло би вистачити для створення дванадцяти ядерних зарядів. Саме через те, що Іран має ядерну розробку і почався військовий конфлікт між Сполученими Штатами Америки та безпосередньо Іраном. І чи означають ці заяви, що світ входить в нову фазу ядерної конкуренції? Будемо розбиратися з Юрієм Костенком, міністром охорони довкілля та ядерної безпеки з дев'яносто другого по дев'яносто восьмий роки, автор книги «Історія ядерного роззброєння України», народний депутат України п'яти скликань. Пане Юрію, дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення.
Пане Юрію, ну ми бачимо, що всі починають знову говорити про необхідність ядерної зброї. Якщо не всі, то принаймні країни Європи, які мають для цього можливості. Напередодні, якщо я правильно пам'ятаю, в лютому двадцять п'ятого року, про це також говорив і президент України Володимир Зеленський, якщо ви нас не берете в НАТО, то віддайте нам ядерну зброю для нашого захисту. В цьому контексті в мене до вас є таке, знаєте, перше, напевно, і загальне дуже питання. Ми входимо в те, що зараз держави будуть десь в такому, в такій знову гонці ядерного озброєння. Чи це можливо?
Так, <clears throat> сьогодні можна вже стверджувати, що широкомасштабна агресія одного із гарантів нашої безпеки, я маю на увазі Будапештський меморандум і підпис Російської Федерації під ним. Росія цією агресією шокувала весь світ, тому що без'ядерна Україна протистоїть уже чотири роки ядерній Росії та ще із такою величезною військовою потугою. І саме це і призвело до того, що з початку широкомасштабної агресії Росії проти України почало стрімко нарощувати ядерну потугу країн, які володіють ядерною зброєю, зокрема Китай. Він за часи широкомасштабної агресії вдвічі посилив свій стратегічний ядерний арсенал з трьохсот боєголовок до шестисот. В планах до тридцятого року одна тисяча. Але не тільки це е, свідчить про те, що ядерна гонка вже розпочалася. Це заяви не тільки згаданих вами високопосадовців Польщі, там про це говорить і уряд новостворений Японії, що він буде розгортати свою військову ядерну програму. А за оцінками аналітиків і розвідувальних служб, вже більше сорока країн світу розпочали зміну своїх концепцій національної безпеки, і в першу чергу акцент робиться на використанні саме ядерної зброї. Тому сьогодні вже можна однозначно стверджувати, що те, що раніше працювало в плані обмежень, я маю на увазі договір про нерозповсюдження ядерної зброї, підписані угоди щодо скорочення стратегічних озброєнь між ес ер ес ер і США, потім між Росією і США, все це практично вже історія. Сьогодні можна констатувати, що нова гонка ядерних озброєнь не просто розпочалася, вона набирає таких масштабів, яких ніколи не було. Я нагадаю, що саме заява України після проголошення незалежності про е, руху до без'ядерного статусу у дев'яностих роках зупинила більше двадцяти країн їхні військові ядерні програми. Зупинили. Тепер же російська агресія проти без'ядерної України навпаки розпочала нову гонку ядерних озброєнь, яку вже жодні угоди не зупинять. От що найважливіше треба пам'ятати у цій темі. І всі потуги Трампа з Путіним щодо нових угод, вони вже нікого не зупинять у плані забезпечення своєї національної безпеки, виходячи із власних можливостей, в першу чергу можливостей ядерного стримування.
Я так розумію, то з того, що ви говорите, Іран не буде згортати свою ядерну програму навіть попри а, погрози військові від Вашингтону.
Я думаю, що е, лише примус агресора, чи потенційного, чи діючого до миру е, в такій ситуації може ще спрацьовувати. І повертаючись до Ірану і її військової ядерної програми, можна стверджувати, що військова операція проти іранської ядерної програми з боку Ізраїля і США можуть зупинити фізично цей процес. Але зупинити Розвиток ядерних технологій і ядерних військових програм більше ніж сорока країн світу, це вже не допоможе. Однозначно можна стверджувати, що е, так званий ящик ядерної Пандори, який відкрила Росія, вже жодні договори, жодні розмови, жодні навіть певні дії не зупинять. Це може зупинити тільки нова система безпекова, якої ще немає і навіть в кресленнях немає, але яка собою являє принцип ядерного стримування. Це може зупинити, ну, принаймні, загрозу масштабної ядерної війни, те, що ми називаємо Третя світова війна. Що мається на увазі? Біполярний ядерний світ, який сформували ес ер ес ер і США, дві найбільші потуги ядерні, він повністю себе вичерпав у темі стримування ядерних загроз, про що ми сьогодні говоримо і бачимо на власні очі. Біполярний світ не дав е, сьогодні е, очікувану відповідь на агресію Росії проти України, я маю на увазі ядерну потугу США, яка мусила зупинити путінську агресію проти України. А відтак потрібно переходити до багатополярного ядерного світу. І в першу чергу це стосується Європейського Союзу. Їхня економічна, фінансова і технологічна потуга достатня для того, щоб швидкими темпами збудувати власну так звану європейську ядерну парасолю, яка буде захищати Європейський Союз і країни європейські НАТО без ядерної парасолі США, а відтак бути отим третім, умовно кажучи, центром, який не допустить у біполярній, те, що допустила у біполярній моделі російська агресія проти України. Тобто це буде стримуючим фактором для двох ядерних суперкраїн. Це нинішня Росія і Сполучені Штати Америки. Ну і, власне кажучи, Китай вже почав цю програму, створюючи, як він думає, формування третього ядерного потенціалу світу швидкими темпами.
А як ви вважаєте, все-таки в Європі краще робити спільну ядерну парасольку безпеки? Чи кожна країна має розвиватися окремо? З однієї сторони, а Франція каже, ми готові вас прикрити, що називається. Німеччина готова долучатися до того, аби була спільна ядерна парасолька. Польща, навпаки, каже, що їм треба свою систему, свою ядерну зброю будувати. Як ви бачите, що буде краще для Європи і що буде краще для нас, для України?
Е, я думаю, що е, жодна окрема ядерна, в тому числі країна, зокрема це Британія і Франція, не здатні швидкими темпами сформувати те, що називається ядерна парасоля над Європейським Союзом. Попри те, що сьогодні у Європі лише п'ять, на території п'яти країн, європейських країн-членів НАТО, розміщена американська тактична ядерна зброя, захищає Європу не ця тактична ядерна зброя, а ядерна міць Сполучених Штатів Америки, якої боїться Росія. І згадайте, коли там вічно п'яний Медведєв почав погрожувати е, використанням ядерної зброї, в тому числі США, то що зробив Трамп? Він скерував два підводних човни ядерні до берегів Росії. На цьому вся риторика ядерна Росії була зупинена. А якщо говорити відверто, то з дві тисячі шостого року, за даними Стокгольмського інституту проблем е, миру, е, ядерна перевага США над ядерним потенціалом Росії вже е, є е, абсолютно достовірною. І ця ядерна перевага дозволяє США знищити увесь ядерний потенціал Росії без загрози відплатного удару з боку Росії. Це Росія чудово знає. Тому, повертаючись до теми європейської ядерної парасолі, поки вона не буде за своєю потугою хоча б дорівнювати російській ядерній, російським ядерним можливостям, вона не буде ефективною, ефективною, про що вже не раз говорили Росії, в тому числі на репліки Макрону, що Франція є ядерною країною. А для того, щоб ця ядерна парасоля була ефективною, то якраз є у цій програмі і місце для України. Україна має найпотужніші носії, які вона виробляла за часів Радянського Союзу, яких ніхто інший у світі не виробляв. Носії з десятьма боєголовками, з величезною потугою ядерною. І саме у програмі Європейської ядерної парасолі я вбачаю і місце Україні із її можливостями швидкого розгортання розроб, і розробки, і виробництва балістичних ядерних озброєнь. Щодо Польщі, Польща не має на сьогоднішній день можливостей, хоча б таких, які має Україна, тому що в Польщі немає власної ядерної енергетики, у Польщі немає виробництва і не було виробництва потужних носіїв стратегічних. І тому говорити про те, що Польща може сама зробити ядерну зброю, це велике перебільшення.
А от у е, команді європейських країн, яка, е, які кожен зробить свій внесок, хто фінансовий, хто технологічний, хто людськими ресурсами. От в цьому контексті якраз можна дуже швидко зробити таку ядерну потугу Європейського Союзу, яка збалансує ці жахливі постійні загрози з боку Росії безпеці на європейському континенті.
З того, що говорить президент України Володимир Зеленський, зокрема, в кінці минулого року він сказав, ну якщо ви нас не пускаєте в НАТО, то давайте нам ядерну зброю. Виглядає так, що два варіанти для нас станом на зараз закриті, і не знати, який з них більш для нас ніколи не відкриється. І от в контексті повномасштабного вторгнення, мені здається, кожен українець за ці чотири роки не раз собі ставив запитання, чи відмова, чи саме те, що ми віддали ядерну зброю, зробило нас слабкими, чи був у нас інший варіант не віддавати. От, от і запитаюся, напевно, у вас, людини, яка більше про це знає, безпосередньо опираючись на життєвий досвід та до, доступ до інформації державної, пане Юрію, ми могли не віддавати ядерну зброю? Якщо б у нас була ядерна зброя, Росія би нападала на нас? От дивіться, Німеччина ж має ядерну зброю Америки. Навряд чи Америка буде нападати на Німеччину.
Ну, цій темі присвячена якраз історія ядерного роззброєння України. Це е, збір, збір документів, які супроводжували процес ядерного роззброєння України. Е, можна однозначно стверджувати, що те, що відбулося із передачею в руки агресора російського третього ядерного потенціалу світу, що належав Україні, це була спецоперація Кремля, яка була розроблена ще до розпаду Радянського Союзу найбільшим розвідувальним центром ка де бе ес ер ес ер, який називався Інститут С Ш А і Канади. Вони цю розробку е, здійснювали з вісімдесят восьмого по вісімдесят дев'ятий рік, і суть її полягала в тому, що якщо розвалиться Радянський Союз, то усі ядерні арсенали, які на той час були розміщені на території чотирьох республік, це Росія, Україна, Казахстан і Білорусь, повинні бути передані Російській Федерації. І саме за цим сценарієм, на превеликий жаль, і відбулося ядерне роззброєння України. Але як тільки Верховна Рада України, я очолював якраз спеціальну робочу комісію Верховної Ради, яка почала напрацьовувати власну стратегію ядерного роззброєння. Ми її назвали ефективне роззброєння. Суть цього ефективного роззброєння дуже проста. Україна повинна використати ядерний арсенал для того, щоб успішно і швидко розвивати своє стратегічне партнерство із західними країнами, в першу чергу з С Ш А, Щоб Україна не фінансувала власне ядерне роззброєння, як це відбулося в плані того, що розробив Інститут США і Канади, щоб Україна гарантіями безпеки мала не папірці в вигляді Будапештського меморандуму, а повноправне членство у НАТО і у Європейському Союзі. Оце те, що називалося стратегія ефективного ядерного роззброєння України, яка була донесена до США, і Сполучені Штати Америки повністю її підтримали, і вже з дев'яносто другого року вони включилися у допомогу Україні. Зокрема, в грудні дев'яносто другого року Держдеп США скерував ноту тодішньому президенту Кравчуку про те, що гарантією безпеки для України буде повноправне членство України в НАТО, і США готові робити супровід України якомога швидше досягти статусу члена НАТО. Щодо економічних чинників, ядерна зброя – це не лише військова потуга, але це й колосальний економічний потенціал. У вигляді високозбагаченого урану і плутонію, вартість виробництва яких коштувала більше ста мільярдів доларів, ми могли отримати колосальний енергетичний ресурс, і в цю програму переробки високозбагаченого урану на паливо для українських АЕС включилася з грудня дев'яносто другого року, я називаю спеціально ці дати і цифри, військова корпорація США General Atomics, яка мала для цього необхідні знання і виробничі потужності. І General Atomics пропонувала спільне виробництво чи переробку високозбагаченого урану з українських ядерних боєголовок на паливо для українських АЕС. Третя корпорація американська запропонувала нам з метою уникнення використання української ядерної зброї для несанкціонованих запусків систему блокування старту е, з боку Росії нашими ядерними боєголовками, тому що дійсно так званий ядерний чемоданчик знаходився в руках тодішнього президента Єльцина. Отже, на нашому столі були усі необхідні для ефективного роззброєння пропозиції, як з боку США, так і Західної Європи. Чому це все було зупинено? Спецоперація, яку здійснював Кремль з представниками своїх КДБшників в структурах української влади, пішов іншим шляхом. Я був перший голова української урядової делегації на переговорах із Росією, і я не погоджувався парафувати угоду про передачу Росії ядерних боєголовок, чого добивалася російська делегація. Коли ми вже із Сполученими Штатами Америки домовилися про програму співпраці, мене усунули із керівництва української урядової делегації, поставили віце-прем'єра Шмарова, який одразу ж парафував угоду про передачу Росії усіх ядерних боєголовок. І коли росіяни показали цю угоду, парафовану віце-прем'єром з питань військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, Сполучені Штати Америки зробили так званий розворот від співпраці з Україною до співпраці з Росією. Ось що відбулося в темі ядерного роззброєння України і чому ядерне роззброєння України Було здійснене не те, що генерував український парламент і узаконив своїми рішеннями у вигляді двох законів. Це постанова дев'яносто другого року про додаткові заходи щодо без'ядерного статусу і ратифікація договору СТАРТ. Тобто відбулася державна зрада. На превеликий жаль, до сьогоднішнього дня в Верховній Раді України не створена комісія парламентська, яка б дослідила всі матеріали, які, до речі, зібрані в книзі «Історія ядерного роззброєння України», це документи, і не зробила остаточні висновки, не для того, щоб уже когось покарати, бо більшість тих учасників, які приймали рішення і ставили підписи перед передачею третього потенціалу світу Росії, вони вже на тому світі і перед Богом звітують. Але є ще ті, які ще живі. І головне, чого потрібно це зробити, це щоб будь-яка влада, яка далі буде формуватися на українським народом на виборах українська, ніколи не зраджувала національним інтересам. Це те, те, що я добиваюся вже десятий чи п'ятнадцятий рік поспіль від Верховної Ради України, але поки що віз стоїть на місці.
Пане Юрію, за ці чотири роки дуже багато, я вже, як я вже казала, говорили про тему ядерного роззброєння України і наводили такі аргументи, що Україна економічно не могла потягнути, е, тримати такий ядерний потенціал, що все одно навіть цей ядерний потенціал, кнопка основна залишалася в Росії, і Росія повністю контролювала, а ми би просто витрачали кошти на обслуговування. Як ви бачите, наскільки в цьому є раціональність, нема раціональності у таких твердженнях?
Це класичні е, фейки російської пропаганди, якими вона до сьогоднішнього дня наповнює е, цю міфологему про те, чому Україна повинна була віддати Росії ядерну зброю. По-перше, рішення українського парламенту, закріплене законами, е, говорило не про передачу ядерної зброї в будь-які руки, не тільки Росія, а будь-якій країні світу. Ми говорили і ухвалювали рішення про знищення ядерної зброї, про переробку ядерних матеріалів на паливо для українських АЕС. І знову наголошую на те, що Штати, Сполучені Штати Америки повністю цю стратегію підтримали і е, запропонували вже технологічний процес, як здійснювати ядерне роззброєння України для того, щоб воно максимально давало Україні відповідні дивіденди і фінансові, і економічні, і політичні, і військові у вигляді гарантій безпеки як членство в НАТО. Тепер щодо міфологем, що не в нас кнопка. Я знову наголошую на тому, що Сполучені Штати Америки запропонували систему блокування з з боку Росії можливості запускати з нашої території стратегічні носії. А друге, що ми повинні були робити з допомогою американців, це знімати ядерні боєголовки із стратегічних носіїв, переміщати їх у наші сховища, яких на території України були, було п'ять, і під міжнародним контролем зберігати ядерні боєголовки до моменту їх ліквідації, тобто переробки ядерних боєголовок на мирний атом. Ось яка мала відбуватися процедура за участю і Сполучених Штатів Америки, і е, країн Європейського Союзу. А далі ще важливіше. Вартість лише часткового знищення стратегічних носіїв і утилізації ядерних боєголовок за підрахунками американських корпорацій коштувала в українському бюджеті шість мільярдів доларів. Сполучені Штати Америки запропонували створити міжнародний фонд фінансування ядерного роззброєння України, і до цього долучалися практично всі країни Західної Європи, члени НАТО. І от е, така вся процедура, яка була і опрацьована, і погоджена з нашими партнерами із Заходу, вся була розламана, повністю знищена діяльністю, з одного боку, ще раз повторюю, представників Росії в коридорах української влади і тими високопосадовцями, які ухвалювали рішення. В першу чергу це стосується президента екс-Кравчука, це стосується українського ем зе ес, це стосується Служби безпеки України, яка працювала не на збереження українського ядерного потенціалу і його трансформації у інші економічні і військово-політичні дивіденди, а допомагала Росії реалізувати план Арбатова, план знищення не тільки третього ядерного потенціалу України, а і знищення української незалежності. Те, що ми маємо сьогодні широкомасштабну агресію, це є наслідок знищення, вірніше, передачі нашої ядерної зброї в руки російського агресора. І останній штрих щодо того, що ми могли із ядерного арсеналу, а це е, майже чотири тисячі боєголовок тактичної ядерної зброї і дві тисячі боєголовок стратегічної ядерної зброї, то принаймні е, тактичну ядерну зброю ми могли використовувати без всякої кнопки Росії. І саме тому тактичну ядерну зброю Росія вивезла, до речі, без дозволу е, української влади до травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вона почала вивозити з України е, тактичну ядерну зброю з грудня місяця дев'яносто першого року, після проголошення Україною незалежності. На основі того, що Кравчук підписав в межах Ес Ен Де угоду про передачу Росії е, цих ядерних боєголовок, не маючи згоди парламенту. Саме парламент є розпорядником державної власності від імені українського народу, і парламент, навпаки, у квітні місяці зупинив передачу Росії тактичних боєголовок до встановлення міжнародного контролю за їх знищенням. Але і це було проігноровано тодішньою українською владою, е, і президентом, і виконавчою владою. Ось так відбувалося ядерне розорення України, яке привело сьогодні Україну до е, широкомасштабної агресії.
Пане Юрію, от дивіться, ми вище ми говорили з вами про те, що все-таки доцільно мати спільну ядерну парасольку безпеки, якщо ми говоримо про Європу, і Україні точно вигідніше бути, що називається, разом з партнерами в захисті стояти. Але ми бачимо, як Європа рухається, наскільки довго, знаєте, як то кажуть, поки демократія одягне штани, тиранія весь світ вже перемелить. Чи... І ви теж говорили про те, що е, Україна має базу для того, аби створити свою ядерну зброю. От нам краще чекати, поки Європа, що називається, прийде до тями і буде думати про свій захист, не тільки думати, а й робити свій захист, чи пробувати самим відновлювати ядерну безпеку.
Ми самі не можемо, ми самі не можемо, це міфологема Кремля, що Україна готується до того, щоб знову стати ядерною країною. З цього починалася, до речі, спецоперація Путіна і перша його заява. Одним із пунктів, чому вони воюють проти України, це не допустити, щоб Україна знову стала ядерною державою. Так от, Україна самостійно не здатна розробити все те, що потрібно для створення ядерного щита. В першу чергу це відсутність фінансів. Ми сьогодні сімдесят відсотків чи сімдесят п'ять відсотків фінансування бюджету і в тому числі оборонної діяльності отримуємо від наших партнерів західних. Якщо ми тільки спробуємо навіть не робити, а говорити про свій особистий ядерний щит, як частина цього фінансування може зникнути. А нам треба відбивати щоденно російські атаки, в тому числі і на нашу інфраструктуру, я маю на увазі ракетні постійні обстріли енергетичної інфраструктури. Тобто в нас немає фінансування. Друге, в нас немає місць, де це можна зробити, тому що все знаходиться під обстрілами російських балістичних і крилатих ракет. Тому ми не можемо захистити свою енергетичну інфраструктуру. А тут говориться про колосальні комплекси, які створюють так звані е, ядерні озброєння. Все це буде відомо Росії, під прицілом Росії, і буде знищуватися, ще не розпочавши свою діяльність. Ну, врешті-решт, якщо навіть допустити якимось дивом Україна зробить ядерну боєголовку, як ми їх будемо тестувати? І де? У нас що, є ядерний полігон? Тому ті, хто сьогодні пропагує виробництво власної української ядерної парасолі, я їх називаю або російськими провокаторами, чи проросійськими, або спецслужбами Росії, або тотальними невігласами, тому що і високопосадовці політичні України час від часу повторюють е, цю тезу російську про ядерну зброю України. Тепер ядерна парасоля Європейського Союзу. Ні, на сьогоднішній день Європа нарешті прокинулася, і останні зустрічі в Мюнхені чітко показала, що європейці вже активно починають розробляти свою стратегію ядерної парасолі і незалежності від Росії, від Штатів щодо своєї безпеки. Тому в цьому сенсі, я думаю, що зараз якраз Україна може там брати активну участь в цій ядерній парасолі Європейського Союзу. Вона буде зроблена досить швидко.
Пане Юрію, спасибі вам, що ви долучилися до нашого етеру. Дякую за таку цікаву та експертну розмову. Нагадаю, з нами був Юрій Костенко, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, автор книги «Історія ядерного роззброєння України», народний депутат України п'яти скликань. Пане Юрію, спокійного, тихого, мирного вечора. Дякую, що долучилися. Бережіть себе. До зустрічі.
Слава Україні і перемога! Ми переможемо все рівно цього е, божевільного сусіда і нарешті у світі запанує мир.
Героям слава! У нас немає іншого варіанту, як окрім перемоги. Дякую вам, пане Юрію, до зустрічі.